Радіостанція 103,2 FM не перестає дивувати своїх слухачів. «Анатомія любовних балад» – конкурс, який протягом 10 днів тривав на хвилі задоволення. Слухачі мали зателефонувати в студії та відгадати назву пісні. Щоправда, не все було так просто.
Цього разу ми вирішили поєднати романтику і співи. І, відповідно, думали, що завдання для слухачів буде дуже простим, якщо ми не змінимо текст, тільки абсолютно повністю поміняємо мелодію оригіналу. Але виявилося, що не все так просто, тому що якщо кардинально змінити мелодію, пісня стає майже непізнавана.
Важко впізнати було всі композиції. Ось так, наприклад, виглядала відома пісня Валерія Меладзе та Ані Лорак, переспівана та перероблена.
Я за тобой, как по краю хожу, не боясь оступиться, и небо прошу.
А ось так звучить оригінал.
Я за тобой, как по краю хожу, не боясь оступиться, и небо прошу.
Так протягом акції «Щасливчики», які додзвонилися в ефір, а їх, до слова, було 15, ставали учасниками суперрозіграшу і змагалися за цінні подарунки. І вже в день всіх закоханих визначилися переможці акції. Вони отримали подарункові сертифікати на косметичні процедури в одному із салонів краси, дисконтні картки на знижку в ресторані, а також сертифікат на романтичну вечерю.
Вітаю, Гнат, тебе з отриманням сертифікату. Отож, насолоджуйтесь і стравами приємними, і сертифікатами. Взагалі отримуйте задоволення від гри з нами на станції ФМ.
На радіостанція переконують, на цьому зупинятися не збираються.
А коли станція ФМ робить такий подарунок, це вже за 2 тижні вони назбирали, ну,
І вже наступну вікторину проведуть до 8 березня. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.